Привіт! Мене звати Сергій Романов, мені вісімнадцять років. Родом я з Вінниччини, місто Могилів-Подільський. Зараз живу в Києві і навчаюся на актора театру і кіно в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого в майстерні Богдана Михайловича Бенюка. Мій зріст сто вісімдесят чотири сантиметри, вага шістдесят сім кілограм, розмір М, взуття сорок три. Вмію танцювати, співати, закінчив музичну школу з вокалу, а, вмію грати на фортепіано. Я насправді дуже емоційний і завжди е, прагну не сидіти на місці, а кудись рухатись. Звісно, бувають якісь такі моменти, коли вже все, але мені все одно от потім отак, і мені хочеться е, рухатись, мені хочеться робити все отак, е, і щоб потім мені було класно. Не звинувачуйте марно богів, не вони завдали вам горя. Не звинувачуйте марно богів, не вони завдали вам горя. Картайте себе, власну нікчемність клиніть. Картайте себе, власну нікчемність клиніть. Ви ж над собою тиранів наставили й бережете їх, от і ганебне ярмо нині над вами тяжить. Ви ж над собою тиранів наставили й бережете їх, от і ганебне ярмо нині над вами тяжить. Кузько, ти нормальна вообще? У мене нічого не виходить зараз. Ти нормальна? Ти нормальна вообще тут? Чи ти стала тут? Вау, Куцько, ти прийшла сьогодні сюди? Мої захоплення. У мене дуже багато захоплень. Я вмію... Я танцюю. Я класно танцюю, я дуже круто рухаюсь. А, я співаю, тому що я закінчив музичну школу і я дуже люблю співати. Я хочу в Голлівуд вообще. Мені хочеться отуди, от покорять Голлівуд, і щоб мене всі бачили. Дякую за увагу. З нетерпінням буду чекати на ваші пропозиції, бажання, щоб знятися десь. І сподіваюся, що ми зустрінемося дуже скоро на знімальному майданчику. Дякую за увагу та до нових зустрічей!